Христос посеред нас, дорогі брати та сестри, у нинішньому Євангелії від Луки Спаситель говорить: блаженні голодні тепер, бо вони нагодовані будуть, блаженні ви коли зненавидять вас, і коли прижнуть вас, і ганьбитимуть за людського Сина, але возрадуйтесь і веселіться, бо велика ваша нагорода на небесах. Тож зміст вчення Ісуса полягає в тому, що радість, яку знайдуть люди на небесах, Дасть нагороду за всі їх страждання і гоніння на землі. У нинішній день Святою Православною Церквою вшановується преподобний Саватій Соловецький чудотворець, а також священомученик Петро, митрополит Крутицький, який пролив свою мученицьку кров за Христа у 1937 році. А преподобний Саватій, будучи ченцем Кирило Білозерського монастиря і дотримуючись суворого життя, заслужив повагу не тільки ученців, але й у мирян. Проте старець постійно шукав усамітнення. А тому, дізнавшись, що на Ладоському озері є кам'янистий острів Алаам, Переселився туди, але і там старець пробув недовго. За божим промислом, преподобний саватій вночі залишив обитель і попрямував до берегів Білого моря, дізнавшись від місцевих жителів, що на півночі є безлюдний Соловецький острів, який знаходиться у двох днях плавання, він ще більше запалав бажанням там оселитися. Здивовані жителі запитували савочолого подвижника, як він буде існувати і чим харчуватися. Але він відповів: у мене такий владика, який і в старості дає сили свіжої юності, і голодних живить досита. Тож ще з одним ченцем при. Преподобним германом оселилися вони на Соловецькому острові, де поставили хрест і побудували келії. Так у суворих умовах півночі протягом кількох років великі подвижники та молитвенники Саваті та Герман своїми подвигами освятили безлюдний острів. А 10 жовтня 1435 року преподобний Саватій Саваті відійшов у вічність. Православний календар із ним Ангела сердечно вітає усіх іменинників з іменами Петро, Марк, Ігнатій та Зіна, возлюблені у Христі, святитель Іоанн Златоустий говорить, якщо ми будемо завжди споглядати Бога розумом, якщо будемо постійно пам'ятати про нього, то для нас все буде легким, і ми будемо вище всього. А на закінчення ми звертаємо вашу увагу на те, що п'ятниця день посту і молитви.